Децентралізація органів місцевого самоврядування – одна з головних реформ, що проводяться в Україні. Вона одночасно вирішує дві головні стратегічні задачі. По-перше, надає економічну самостійність територіям, спонукаючи їх до розвитку. По-друге, сприяє розвитку громадянського суспільства і демократії. Зрештою, децентралізація дозволить країні позбавитись всевладдя чиновників і корупції. Преображенська об'єднана територіальна громада стала першою ластівкою в Оріхівському районі.
У дві тисячі п'ятнадцятому році було Преображенська об'єднана територіальна громада, одна із шести перших була організована в Запорізькій області. До складу нашої громади входить п'ятнадцять населених пунктів. Раніше це було п'ять різних сільських рад. Це була сільська рада Вільнянська, сільська рада Новоселівська, сільська рада Нікольська, сільська рада Омельник, Омельничанська і Преображенська сільська рада. Загальна площа населених територій двадцять шість тисяч гектарів землі, включає в себе п'ятнадцять населених пунктів, сім ФАПів, три школи, ну, сім медичних закладів, три школи. В кожній сільській раді, які були, залишились бібліотеки, клуби, ні один соціальний об'єкт не був закритий.
Децентралізація повернула в українські села інститут старост. Їх обирали серед найбільш шанованих односельцями людей. Перші вибори старост пройшли у Преображенській громаді навесні дві тисячі шістнадцятого року. Спочатку багато хто не вірив, що після створення громади життя простих людей зміниться на краще. Потрібно було довести це справами.
Якщо при об'єднанні в нас майже одинадцять мільйонів було коштів, то на сьогоднішній день майже тридцять мільйонів бюджет нашої сільської ради. На даний момент, я просто про фінанси ще одне скажу, значить, проведений конкурс, і наша громада положила на депозит під проценти три мільйона гривень. Ну, до кінця року плануємо, поки виконуються проекти, проекти для ремонту на території нашої сільської ради, йдуть проценти в день, ну, зараховується на рахунок громади тисячу сто гривень процентів. Ну, ми добре розуміємо, що це майже, майже сто тисяч можна заробити, на, на цих процентах можна заробити. Я думаю, що це завжди кошти нікому були, будуть не лишні. Значить, на території нашої громади Організований комунгосп. З державного бюджету ми отримали вісім мільйонів гривень на розвиток інфраструктури. Коли ми були в Германії, нам сказали, що ну, німців це називається свадібний приз. За те, що об'єдналися, даються на сільській території кошти і саме для розвитку інфраструктури. Виконали ремонти на п'ятнадцяти об'єктах. Ну, так склалося, що сьогодні кореспонденти, а десь днів десять назад приїхали до нас працівники КРУ, ну зараз воно аудит називається красиво, і вони вже почали їздити по нашим об'єктам. Так я буду зараз хвастатися. От приїхали наші працівники і кажуть, в Вільнянку приїхав, переміряв отмостку, все сходиться, вікна сходиться, покрівля, каже, мені вже треба щось писати. Римби перевіряю, опять сходиться. І тяжко йому працювати. От вчора зустрілися, каже, з восьми мільйонів, ну може тисяч на десять, може буде яких-то недоліків. Каже, я удивлен, чим далі територія, тим більше недостатків. А це який перевіряв чоловік. І каже, мене дружина працює в місті Запоріжжя в дитячому садочку. Так у вас дитячі садочки на кращому рівні і краще забезпечені, ремонти кращі, ніж в місті Запоріжжя.
Вперше за багато років села, які входять до громади, стали облаштовуватись. Ремонтуються будівлі медичних, шкільних і дошкільних установ, аварійні ділянки доріг, проводиться освітлення сільських вулиць. Його вирішили зробити індивідуальним. Голова громади пояснив, чому.
На сьогоднішній день РЕС, ну, наш монополіст прислав лист, в якому за кожен кілометр, де ми почепили фонарі на стовби, ми повинні платити сто вісімдесят гривень орендної плати за те, що ми на їхніх стовбах почепили фонарі. Арендна плата, знаєте, що це виходить? Ну, от десять кілометрів – це тисяча вісімсот, умножаємо на дванадцять місяців, грубо це двадцять тисяч. Ну, це вже, це вже серйозні гроші. І, виходить, монополіст. Ну, у нас юристи, які підказали, і на сесії депутати мене підтримали, проголосували одноголосно. Ми їм дали відповідь, що якщо ми повинні платити за оренду стовбів, то ми піднімемо орендну плату на землю, на якій ці стовби, ці, да, ці стовби. Ну, а як іще поступати, якщо ну, ну, монополіст дере, нагинає ці, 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 ці села, цих людей, ну, ну, скільки ж можна? Ну, і ще одне, дуже дорогі робить проекти, согласовувати кругом, ну, дуже висока, велика процедура і затратна. Ми робимо зараз, заказуємо стовп металічний, це струп, труба в трубу вставляє, як телескоп. Індивідуально до будинку приїжджаємо, людина написала заяву, ми вдома ставимо, від щотчика домашнього місяця виходить п'ятнадцять-сімнадцять гривень. Лампочки економки, і хазяїн прийшов, включив вечором, утром виключив. І мені, як голові громади, проекти не роби, освіщає, затрати громада не несе на електроенергію. Ми десять стовбів поставили по території, сьогодні вже старости привезли близько сто заяв, заявка на сто стовбів, які будуть ставитися по території громади.
Пишається громада і своєю реєстраційною службою. Вона надає селянам необхідну допомогу в оформленні документів.
Громада, як ви чули із інформації голови, не сама така мощна по економіці, але вони роблять все для того, щоб <clears throat> жителі цієї громади зрозуміли, що реформа це їм дасть в майбутньому хороші результати, саме головне в соціальному плані. Зараз беремо на себе і будемо займатися питаннями підготовки кадрів для наших громад. Навчання у вищих навчальних закладах у нас є домовленості з п'яти вузами нашої області. Це і медичною академією, і аграрною Мелітопольською, і інженерною, і Національним університетом, приватним університетом, для того, щоб <clears throat> з мінімальними фінансовими затратами громади могли б і вести перепідготовку своїх працівників і вже на якихось контрактних засадах, чи то регіонального заказу, чи то місцевого заказу, готувати спеціалістів на майбутнє. Крім цього, <clears throat> у нас підписаний контракт, працює при е, нашому Офісу реформ е, при Асоціації міст чотири регіональних консультанта. Це з питань фінансів, з питань юридичного забезпечення, комунікації. І підписаний буквально недавно контракт іще з одним спеціалістом, регіональним консультантом з питань економіки, яка буде займатися координацією роботи і підготовки проєктів для наших громад і по Д Ф Р Р, і по стратегіям розвитку, і по другим питанням.
Одним із перших організували у Преображенській громаді освітній округ.
Вже рік, як у нас існує Преображенський освітній округ, до складу якого входить опорна школа, дві філії, дошкільний підрозділ. В цьому році щодо культури ми плануємо створити центр, ос... центр культури і дозвілля, також який об'єднає саме в своєму центрі працівників культури, бібліотекарів. Щодо нашої опорної школи ми провели конкурс на посаду директора школи. Директором школи у нас обрана Світлана Михайлівна Дяченка. Це був конкурс і такий в чесній боротьбі, я хочу сказати, все-таки вона перемогла. Ми приймемо участь у благодійному, у проєкті благодійного фонду ЮНІСЕФ «Раннє втручання». Це допомога дітям з вадами здоров'я, а саме від нуля до чотирьох років. Це саме, саме така най, найперша, найперше втручання, яке можуть надати наша команда фахівців. Це і логопед, це соціальний працівник, лікар сімейної практики у нас є також на території. Це наші фахівці. Тому ми долучилися, це єдина команда, Раннє втручання – єдина команда громади, яка взяла участь у складі двадцяти п'яти команд України. В цьому році, за дві тисячі шістнадцятий рік, придбано два автобуси для підвозу дітей «Еталон» та «Мрія». Також маємо фінансування. Наші вихователі отримують на сьогоднішній день двадцять відсотків за престижність. Це фінансується нам дуже, на жаль, дуже мало освітньої субвенції, тільки майже п'ять мільйонів ми отримуємо. Ну, ви знаєте, що це йде на оплату заробітної плати педагогам. Але в цьому році ми змогли відкрити такі посади в нашому освітньому окрузі, як логопед, психолог, соціальний педагог. Дуже важливим значенням, на мою думку, та й на думку моїх колег, також це гурткова робота. У нас дуже багато, безліч гуртків, які ми змогли відкрити. Це і хореографічний, це і юний стрілок, це і гурток музейної справи, це і гурток театрального мистецтва. Також хочу сказати, що маємо можливість, маємо машину в опорному закладі, і тому двічі на тиждень, вівторок, четвер, наші фахівці, наші е, педагоги е, відвідують філії, як Омельницьку, так і Вільнянську, і е, надають якісні освітні послуги. Тобто ті фахівці, яких, на жаль, немає у віддалених населених пунктах, ми додаємо нашими педагогами з нашої опор-, нашого опорного закладу.
Дошкільний підрозділ «Ромашка» нічим на перший погляд не відрізняється від кращих дитячих садків обласних центрів. Тільки гаряче водопостачання тут незвичайне – від сонячних батарей.
В нашому саме цьому закладі працює чотири групи, а взагалі заклад складається з семи груп. Три з груп територіально відділені від нашого закладу. Сьогодні ми запрошуємо вас саме на нашу, на територію нашого закладу, подивитися, які зміни відбулися після реформ, територіальної реформи. Що саме змінилося в цьому році? Це у нас повністю замінені двері і вікна у закладі, повністю пластикові вікна вставлені і двері нові. Також у нас побудовані дві котельні, одна газова, одна на твердому паливі. Також у нас зроблений ремонт у музичному залі. Ну, раніше ми участвували в проєкті ЄС ПРООН, і у нас функціонують сонячні батареї в закладі, які гріють воду в міжсезоння для дітей повністю по всьому закладу. Це саме, що змінилося.
Не меншу увагу громада приділяє і наданню медичної допомоги. На території створений центр первинної медико-санітарної допомоги. До нього увійшли амбулаторії і фельдшерські пункти. Автопарк поповнився трьома санітарними автомобілями. Сільські медики забезпечені усім необхідним для надання невідкладної допомоги. Тільки ось що робити, коли випадок складний, а дороги розбиті? На це питання голові Преображенської об'єднаної громади Володимиру Сідуну ніхто доки не відповів.